Привіт-привіт! Мене звати Євгенія Мілєвська, я технолог бренду okis brow. Сьогодні продемонструю вам, як я працюю з ламінуванням вій. Тож, поїхали!
Сьогодні в нашому ламі меню дано блондинка зі світлими віями, прямо ростущими. Перевіримо, чи можна зробити сидячи ламінування вій з клеєм без клею. Ось вам вії трошечки ближче. Для підготовки вій я обираю пінку Піна Колада. Як котик лапкою ніжно наношу пінку на вії за допомогою ватної палички. До речі, зверніть увагу, що ватна паличка не має бути пухнастою, тому що, можливо, що ворсинка потрапить в око. За допомогою звичайної водички начисто вимиваю пінку з вій. Достатньо зволоженим ватним диском я змиваю залишки пінки. Можна і ватною паличкою, як вам зручно, але головне, щоб дочиста витерли пінку. Сьогодні вам покажу, як я працюю валиками в L-вигині. Це валики No Name, але дивіться, якого красивого жовтого кольору. Після того, як зафіксувала валики, що ж, беремо клей без клею Rose і пензлик L2. Я набираю клей на рукавичку і потім з рукавички пензликом L2 наношу добренько так на вії і фіксую їх на валику. За допомогою мікробраша я розділяю вії і прибираю залишки клея з прикореневої зони. Додатково наношу шар клею без клею на всі вії, щоб вони протримались всю процедуру. Як ви бачите, всі вії знаходяться на валиках. Працювати я буду Okis Quick Lami System, обов'язково все наношу пензликом C1 і використовую ось таку палітру сердечко для нанесення складників і фарби. За допомогою пензлика C1 дуже зручно наносити рівні паралельні лінії. Спочатку на одне око, потім на друге наношу перший складник. Перший складник тримаємо до готовності вії. Починаю перевіряти їх на готовність через 1,5 хвилини. Після того, як впевнилися, що вії готові, прибираємо перший складник сухою ватною паличкою. Можна і пензликом. Другий складник, звичайно, теж OKIS Brow Lami System і, звичайно, пензлик C1. Також, звичайно, буду використовувати компенсатори. Другий складник наносимо вже на всі вії і тримаємо не менше 8 хвилин. Як на мене, це виглядає дуже естетично. Ну і окрім цього, війки будуть триматись на валику, а це дуже важливо, коли працює другий складник. Поки витримується другий складник, я вже замішую фарбу. Оксид 1,8 і фарба Deep Black. Пропорція завжди один до одного.
8 хвилин пройшло, і я знімаю компенсатори. Другий складник теж прибираю сухою ватною паличкою. Фарбу наношу достатньо в тонкий шар. Як тільки вона стає матовою, можна її змивати. В цілому 3-4 хвилини цього достатньо для того, щоб вії стали чорними. Змивати фарбу я буду спочатку сухою ватною паличкою, а потім клінтоніком. Клінтонік чудово змиває залишки всього і клею, і фарби з вій. Хочу зазначити, що вії на валику тримаються навіть коли я вже прибрала сухою ватною паличкою фарбу. Все ретельно змиваємо з міжвійки і обов'язково з повіки також. Обов'язково прочушкаємо вії для того, щоб їх підсушити і, звичайно, щоб перевірити, нема залишків фарби або клею в міжвійці. Ну яка ж краса! Завершальним етапом, звичайно, наносимо алоє-концентрат. Купаємо кожну війку в концентраті. Купаємо, а не топимо. Домовились? Подивіться, яка розкіш! Як на мене, дуже гарно вийшло. І я знаю, що точно не менше ніж 1,5 місяці вона проходить з цим чудовим результатом. Ставте вподобайку, залишайте коментар і обов'язково повертайтесь знов на наш канал. Як бачите, ми любимо робити корисні відоси для вас. Цьомки!